Як не розгубитись під час розпродажів або чому ви постійно приносите з крамниці щось не те? Жінок можна умовно розділити на два типи. Тих, хто обожнює розпродажі, і тих, хто їх ненавидить, побоюється і в результаті уникає. У перших після розпродажу, як правило, ще більш повна шафа і майже порожній гаманець. У других гроші цілі, а от вдягнути іноді і надалі нічого. Тому сьогодні пропоную поспілкуватися про те, як використати розпродаж з користю для свого гаманця і свого гардеробу. Але спочатку я нагадую, що мене звати Аліна, я стилістка, і на цьому YouTube-каналі я намагаюсь в максимально короткий за мірками YouTube час надати вам максимум стильної користі. Отже, поїхали. Перше, будь ласка, робіть ревізію свого гардеробу напередодні великих розпродажів, наприклад, міжсезонного розпродажу, під час якого ви хочете придбати собі щось новеньке. Так, я розумію, ви і так чудово знаєте свої речі, але коли ви власними рученьками перекладете в шухляді свого комоду 5 однакових джинсів, є вірогідність, що під час розпродажу ви не придбаєте шості. Друге. Пишіть, будь ласка, заздалегідь перелік бажаного і необхідного. Наприклад, ви збираєтесь в дощ гуляти з собакою або з дитиною. І розумієте, що у вас немає гумових чобіт. Скільки ще ваші ноги будуть мокнути під час дощу. Але тут і зараз за повну ціну ви купувати гумові чоботи не збираєтесь. Окей, запишіть їх, а потім під час розпродажу відкриєте той перелік, а там вже чітко прописано, що вам треба шукати, щоб не розпиляти свою увагу на зайве. До речі, про увагу. Це саме той чинник, через який гроші на картці або в гаманці тають на очах. Тому третя порада. Спробуйте під час чергового шопінгу прицільно пополювати на якусь одну річ. Наприклад, ви шукаєте штани. Не треба ось ой светрик, ой піжамка, ой шкарпетки дітям. Ні, штани. Підходьте виключно до відділів зі штанами і міряйте тільки їх. Також заздалегідь потурбуйтесь про нейтральний верх, наприклад, футболка або лонгслів. Не варто йти на пошуки штанів в сукні, а також взуття. Або те, яке легко знімається, або те, з яким ви, власне, і плануєте носити надалі ці штани. Також хочу нагадати, що кошики або добірки обране в онлайн-крамницях – це ті самі переліки бажаного і необхідного, які теж варто заздалегідь формувати, щоб потім під час розпродажу просто зайти в особистий кабінет, подивитись, наскільки знизилась ціна, і якщо це влаштовує, швиденько замовити свій розмір.
Поки він ще є. Власне, перелік покупок не тільки з фото речей, а й з посиланнями на крамниці, де ця річ продається, є величезною частиною проєктів гардеробів, які я створюю для своїх клієнтів. Тому що просто картинка з Pinterest нічого не варта, якщо не розуміти, де саме придбати цю річ. Якщо ви хочете розібрати зі мною свій гардероб, а також отримати проєкт гардеробу, створений спеціально для вас, переходьте в мій Instagram за посиланням в описі до цього відео. Там в Highlights тарифи ви знайдете детальний опис і вартість моїх послуг. А тих, хто поки що хоче отримувати поради тільки через YouTube, вельми прошу підписатись на мій канал і тицнути вподобайку цьому відео, а також написати коментар. Останні дуже сильно впливають на просування контенту на YouTube. І четверта порада, яку я хочу вам дати щодо розпродажу в частності і шопінгу взагалі, це: будь ласка, не ставте собі за ціль придбати ну хоч щось. Навіть якщо ви 3 години ходили по торгівельному центру і переміряли купу речей, коли ви виходите з крамниці без покупок, ви виходите не ні з чим, ви виходите з грошима. Чергова 10-та футболка про всяк випадок могла би точно принести більше користі, якби обернулась би на донат, наприклад, на FPV-дрон. Бажаю вам влучного і свідомого шопінгу. До зустрічі!